Стартуємо з Кіровоградської зірки. У понеділок наша команда вдома приймала, а, приймала Буковину. Ця команда знаходиться на останньому місці у турнірній таблиці. Але знаєте, що я вам скажу? Ну, не дивлячись на те, що Буковина приїхала до Кіровограду у статусі аутсайдера, я очікував, що для зірки цей матч не буде легкою прогулянкою. Все ж таки я очікував боротьбу від Буковини. На жаль, на жаль, ми її не побачили. Анатолій Петрович, що було на стадіоні?
Да, я був на стадіоні, да, до речі, вже останні два матчі ходжу, і, і Зірка дуже успішно грає.
Ваші емоції, ваші враження. Бачите, ми виграємо, тож ходіть частіше.
І мені подобається команда, я тут хочу зробити респект Йосиповичу зразу. Пам'ятаємо, Женя, пару місяців назад ми не дуже, ну, дивилися, Зірка там третє місце знизу. А Йосипович заговорив навіть за прем'єр-лігу, що треба, як, як може, а, яке, хіба є тут здравомислія? Є. Зараз вже стійкий середняк, а йдемо вже вгору, і ми потім про це поговоримо. Стосовно самого матчу. От ви знаєте, я подивився перед тим, як завжди це роблю, дивлюся статистику тої команди, яка до нас приїхала. От Буковина, вона почала, там одні поразки були, пам'ятаєте, нуль нуль нуль, потім вони десь зіграли в нічию першими, хто відібрав очки у Олександрії, здається, були вони. Або, ні, ми були, а Зірка, а потім відібрала Буковина, з ними один один зіграла з Олександрії. І в них почалося відродження. Вони кілька матчів провели на такому височенному рівні, що там чотири нуль на виїзді в когось виграли, я вже не пам'ятаю, кого саме. І тому я думав, що зараз вони щось знову, перед Зіркою вони знову якийсь спад наступив. Тобто там чи щось там, гроші не платять команді. Є, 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 знову почались проблеми.
Ну, є у них так проблеми з фінансами.
А то був якийсь сплеск, можливо, там фінансово щось пообіцяли, можливо, ще якісь. І вони вже майже почали доганяти передостаннє місце. А потім знову. І я потім подивився, команда така, е, такі ставні хлопці, міцні, міцненькі, на другому поверсі, по ідеї, мали добре грати. Ну, от десь якась була розвідка хвилин десять. А потім, от, що мені сподобалась Зірка? Забиває один м'яч, потім е, відійшли, та команда ніби атакує, вже контратаки. Тобто якась тактика така стала, ну от якось, е, не можу сказати, що вже там до прем'єр-ліги ми готові, але підготовка йде таким повним ходом. Ми...
Ну, давайте зараз, власне, подивимося ключові моменти. А я знаю, що Олексій Йосипович з об'єктивних причин не був на цьому матчі, тому ви зараз, я думаю, вперше побачите ці фрагменти поєдинку, правильно?
Ну, мне рассказывали.
Ага. Ну, розказувати це одно, побачити, краще один раз побачити.
Да. А увидеть, а увидеть наяву это само, я согласен.
Отож, друзі, дивимося а, ключові фрагменти поєдинку між Кіровоградською зіркою та Буковиною. Напередодні цього матчу в попередньому турі Буковина поступилася вдома Гірнику Спорт нуль один. Ну, хочу сказати, що за моментами не награла Буковина на поразку, а ось Кіровоградська зірка А перемогла на виїзді київське «Динамо два». Тобто в психологічному плані а наші гравці, у наших гравців була перевага, звісно ж. Ну ось, початок матчу, атакують кіровоградці. І ось Олексій Чичиков. Прекрасний удар, прекрасний м'яч. Олексій забиває вже свій дев'ятий м'яч у цьому сезоні. І наразі посідає третє місце у гонці бомбардирів.
Перший ліги. Так, це у нас перший м'яч. Ну, ви бачите, з напівльоту.
Це ми дивимося повтор.
Да, з напівльоту. Приймає і зразу б'є, не відпарив.
Да, вратарь тут виновен. Видите, как ближний угол запустил, да?
Ну, по-моєму, під ним якось прийшов м'яч, під ним.
Ну, да.
Ви бачите, він б'є.
Это, как говорят, электрика забивает, он говорит, ужом прошел.
Хороший початок матчу.
Він високо підняв.
А продовжує атакувати Зірка. І ось тут міг забивати Роман Локтіонов, але, на жаль, не пощастило Роману. Знаєте, мені подобається те, як грає Роман, як він викладається. Ось хлопчина просто бігає, бореться за м'яч.
И моменты в каждой игре у него есть, но не используют, конечно.
І моменти є, але поки що не вдається забивати, але молодець, відпрацьовує на всі сто відсотків.
Ось.
І ось що тут момент, ось Григорій Баранець забиває другий м'яч.
І ось. Ну, як, як я кажу, в стилі конопля.
Це, здається, двадцять яка та, двадцять друга хвилина.
Стиль.
Тобто, ось так.
Да, двадцять.
Ну, зараз давайте подивимось за атакою.
Де двадцять, да, двадцять друга хвилина.
Ну, там помилили, помилилися гравці Буковини. Григорій Баранець
Видишь, атака.
Угу.
молодчинка, що пішов в обіграш. Ось отак ризикнув і забив чудовий м'яч.
Угу.
Ну, молодець. Тому що тут було декілька варіантів розвитку атаки. Можна було і пас віддавати, можна було і бити здалеку, а він вирішив обіграти, ризикнув і молодчинка.
И отдать, и взять на себя. Но самое главное, в этом моменте мы поборолись в центре поля.
Ось.
Гости потеряли мяч, и пошла атака быстрая.
два нуль, але Зірка продовжує атакувати.
Ого.
Ось такий момент.
За комір хотів закинути.
Але не вийшло. Так, що тут у нас? Тут вже спроби щось нав'язати Буковина. Ось такий удар. До речі, це єдиний небезпечний момент у першому таймі. Ну, давайте подивимось ще раз. Ну, тут, я не знаю, як захисники так, мабуть, трохи прогавили. І ось.
Да нет, с этого угла тяжело было забить. И вратарь видел полет мяча, и все, и никто не мешал.
Ну, на щастя, на, на щастя, обійшлося. Зірка, це там вже, здається, сорок шо, ну, перша, перша компенсована хвилина до першого тайму. І ось пенальті.
Трудовий заробили все чітко.
Подивіться, тут рукою у власному штрафному майданчику, так, зіграв гравець Буковини.
Чотири на двох виходили.
Ну, в принципі, так.
Угу.
І тут, здається, лише жовту картку. Так, жовту картку показав арбітр матчу.
Но это зависит от арбитра сейчас. Вот
Да.
Ну і до м'яча підійшов Ігор Загальський, удар і три нуль.
вернемся.
три нуль у першому таймі, ну, здається, вже можна було і не виходити на другий тайм.
Ну, от,
Это по новый регламент у нас, да, Женя? <laughs> Не выходить.
Ну, дивіться, ну я не... Зрозуміти, що відчувала Буковина. Вони розуміли, що вже ловити якесь щастя вже...
Обречены были же. Но нужно играть было до конца, и команда играла.
ну, от, Женя, оце те, що я, те, що я казав на початку.
Ну, давайте, тобто ми подивилися фрагменти першого тайму.
От, от дивіться, три нуль, да? А потім, що мені сподобалося, що, в принципі, зіграли, як і треба. Тобто десь приблизно втримували рахунок, е, з- а самі атакували. Ну, тобто вони грали більше, як би мовити, в якійсь мірі, в якійсь мірі, підкреслюю, берегли сили для наступних матчів. Але грали так, щоб глядачу було, ну, як кажуть, розважливо на трибунах. І пам'ятаєте, зароблений пенальті ще не забитий, е, потім все-таки е, ще були моменти. І з- потім ще випускають Щедрого, і такий розщедрий.
Ну, це вже ви про другий тайм. Давайте про перший.
Да.
Йосип, що сподобався
А, перший?
Не, первый, но я не согласен с Толей, что полсилы мы играли.
перший тайм?
Когда игра идет, команда «Звезда», она играет, на, я за первый, как мы говорим.
За второй тайм. За второй тайм.
Пошла игра команды, посмотрите, как, как они с мячом обращали, как быстро передавали передачи. По этим моментам я смотрю, почему много создали моментов мы. Потому что команда э, играла в футбол открытый и быстрый. На атаки были быстрые у нас. И удары по воротам были, откуда забились мячи. И одиннадцать метров заработали, который арбитр назначен. Так что выглядело очень прилично. Потому что команда, ну давайте так говорить, Буковина ничего не показала, не создала ничего. Полумомент был у них и все. А так в целом наша команда доминировала во всем первом тайме.
На півмоменту першому таймі.
Во всем, если вы не согласны.
Вони не в доброму гуморі були. От Буковина мені, це мені не, не було якоїсь е, там жаги великої грати. От я відчував по, по, по ні, ні, ну, по, по духу, по духу от гри, от, от.
Но не, не оскорбить команду Буковину, самая слабая команда, которую мы вот видели.
Якщо брати навесні, так, це най- найлегший поєдинок для Зірки.
Да, вот сейчас навесни.
Хоча я очікую, багато хто очікував, що це буде найскладніше, тому що Буковина, аутсайдер, буде битися до останнього.
И посмотрите, все высокие, они такие.
Вони ж,
І пам'ятаєте, що говорив Самір Лазімович ще минулої п'ятниці, що Буковина – це не Гірник Спорт, це не Нафтовик, це не Динамо два, це зовсім інша команда.
Да. От нее можно всякое ожидать.
Так.
якщо я не помиляюся, Миколаїв Бук- Буковина нуль чотири. В Миколаєві. Це кілька місяців, ну, тут коли починали, чи, здається, в кінці сезону.
Ну, тобто, і правильно каже Йосип, очікувати від цієї команди можна було будь-що.
Можна, що завгодно, да. Там як...
Але ось так зіграло воно. Ось так. Ну що, давайте подивимося фрагмент другого та тайму.
Наша команда не дала им так сыграть в первом тайме.
А, атакує ось удар кіровоградців на початку другої половини зустрічі.
Угу.
Тут дивимось момент, здається, зараз буде. Ага, тут озна...
Пока ничего не было.
призначили одинадцятиметровий, дивіться, гравець Буковини відверто зіграв руками, ну як голкіпер.
Угу.
Я не знаю, на що він розраховував, на що сподівався, арбітр знаходився декількох метрів, метрів від нього, що не побачив, ну я не знаю.
Ні, а він дивився, дивився, а потім вже все.
Ну так за це треба вилучення. Це червона картка, друзі.
А, ну да, да, він.
Ну і Роман Локтіонов, я не знаю, ну хотів забити, ну скільки відпрацьовує хлопець.
Женя, і проти сонця ж. Це ж проти сонця. Я не знаю, як воротар побачив, то в яку, в який бік пригати. Мені здається, він зробив це.
Да при чем против солнца? Он пробил прямо посередине, давайте так говорить.
Коли сонце б'є, він стрибає, все одно він м'яча й не бачить то.
Так любой прыгает, попал, попал, угадал, угадал, стой на месте, в
Ви ж
Роман Локтіонов не забиває,
него попадет.
повертай.
натомість замість нього м'яч забиває Артем Щедрик. чотири нуль. Ну, прекрасна атака, прекрасний навіс, прекрасний гол.
Игра сделана уже, можно сказать.
чотири нуль, ну, гра була зроблена ще в першому таймі, друзі.
Угу.
Да, а здесь уже мы просто...
Було питання лише в тому, з яким рахунком закінчиться цей м'яч. І чи зможе Буковина забити хоча б один.
Не,
Ну, класно, пробили, класна атака.
но мы забили то, что мы, у нас были моменты, мы забили их, то, что мы использовали. Вот и все.
Щедрий розщедрився на четвертий м'яч. І отут.
Отож, чотири нуль. Всі вимагали п'ятий м'яч. Але сталося не так. Отож, ось тут атакує Буковина і
Ну, то да, в принципі.
збивають Сергія Телькіна.
І він вже уходив вправо, ну, я не знаю, навіщо він збивав, ну, але збив уже, то що зробив. Ну.
Мені здається, тут трохи пожалів арбітр Буковину. Я не знаю, тут ну, таке сумнівне пенальті, абсолютно.
Да, він вже був справа.
п'ятдесят на п'ятдесят. Але я думаю, що арбітр все-таки пожалів Буковину і дав їм можливість.
Нет, зачем он защитнику трогать? Он уходит вообще к угловому флажку.
Да. Він ушов, да, да, вже все.
Он выжимая его, не дай развернуться к воротам и все.
Угу.
Ну, что мы...
Ну, ось так, я не знаю.
Они лучше знают там на поле.
Можливо, розслабленість там.
Женя, якщо мені не зраджує пам'ять, Зірка ще не пропускала в цьому році з гри.
Так, так, лише з пенальті.
Динамо два Київ нам забив з пенальті, і оце другий.
Лише з пенальті.
Два м'ячі з пропущених з пенальті.
Да главный результат.
Тим не менш, продовжує атакувати Зірка, глядачі вимагали п'ятий м'яч, п'ять один, скандували. І були моменти, я вам хочу сказати, були хороші шанси забити.
Ну, ось двоє на одного виходять, ну, але не потрібно.
Выполнил плохо передачу. Отдай хорошо передачу, вот и все, выход один в один. Прострел отдай, видишь?
Треба було видавати пас, так?
Да.
Конечно, он бьет ворот. Зачем?
Там навіть порожні ворота.
Ну, уже знаете, как четыре уже глотнули они, и каждый думает забить еще.
Ось воно,
Это есть
Ось ще один момент.
да.
качество такое.
Це і воно.
То наприкінці матчу був такий штурм. Таке відчуття, що Зірка програвала, треба було що забити. Але чотири один, а, хороший результат, радіють футболісти, радіють вболівальники, пішли, подякували а, фанам за таку віддану підтримку.
Угу.
Самое приятное, что боролись до конца, бились до конца наша команда. Счет четыре ноль, четыре один даже. Посмотрите, мы бежали вперед, создавали моменты. Вот самое приятное, что силы есть еще в нашей команде даже, посмотрите.
Ну що робити, якщо Буковина не намагалася якось перехопити ініціативу?
И приятно. Да ничего она не могла сделать, если мы сейчас, наша команда сейчас...
Не могла ж команда встати, стояти і очікувати, поки Буковина піде у напад.
Да такого не могло быть, команда соперника билась бы до конца.
Ну ось.
А вот и все, всегда выходят, бьются до конца. А что это за футболисты, когда характера нет, и набивать им самим стыдно потом один на одного глаза смотреть.
Ну, ми просто не знаємо, яка ситуація в Буковини. Можливо, там дійсно проблема з фінансами, я не знаю, чесно.
Да. Там зараз, да, вони якісь пригнічені були, оце відчувалося. Я ж кажу, де оті нуль чотири Миколаїв виграть, Миколаїв, ну, не така погана команда, да, на виїзді.
Николаев сейчас никакая же.
Ну, ну чотири нуль виграти на виїзді все одно, це, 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 не, це, це не просто, аутсайдер виграє.
Толя, они всем лететь сейчас, посмотри, Гелису, тем на выезде. Нет, мы о нашей команде говорим. Получили они черновцы, мы своим от своей команде.
Якщо... Стосовно нашої команди, значить, в ці хвилини десь закінчується матч в Тернополі.
Вот именно.
Треба побажати зірці всього саме найкраще, щоб, щоб вона... Але потім момент істини для зірки настає от в найближчих двох турах. Якщо ми говорили про те, що Йосипович нам казав на початку сезону, а ми з Женю з тобою не вірили, да, пам'ятаєш? Ну так, не дуже вірили, що там боротися за прем'єр-лігу, команда, яка стартує третьою знизу. Момент істини який? двадцять п'ятого квітня ми приймаємо команду, яка посідає друге місце. Да?
Це буде класний поєдинок, я вам скажу.
І другого травня ми граємо на виїзді з Десною, як Йосипович казав в кулуарах, дуже незручний для нас завжди Десна, та ще й на виїзді.
Да, мы...
Оці два матчі в якійсь мірі визначать наше, в значній мірі визначать наше.
А там далі Геліос і Олександрія.
Ну, Геліос, ну, Геліос, я не скажу, що домашній матч з Геліосом, а Олександрія, ну, то вже до того матчу треба десятого травня, да, то треба вже готуватися, то окремо. Ну, мається на увазі зараз, якщо ці дві гри, ну, виграти, ну, плюс сьогоднішній Тернопіль, ото вже буде серйозні на, е, наміри про високе місце. Потім, що стосується все-таки виходу, не виходу, те, що Йосипович тоді на початку сезону казав, що ми повинні боротися за прем'єр-лігу. Я там деякі дзвіночки зробив. Яка ситуація? Ніхто просто не знає, який буде порядок. Чи буде як торік. Ну, дивіться, мало, мало виходить дві команди ніби. Зараз хтось каже, може тільки взяти одну, тому що є плани все-таки робити дуже затиснену прем'єр-лігу і грати чотири кола.
Одна.
Це варіант, він поки що не затверджений, але такий є. Може бути так, що ще й три запустять, тому що там у вищій лізі не зрозуміло, хто.
Ну, ні, ну три команди, я не знаю, кому грати.
Ні, може бути так. Справа в тому, що будуть потім питати перше, друге, третє, четверте. От якщо ми десь так по тому, що я дивився, реально можна зайняти четверте місце в ідеалі.
Ні, мені здається, треба награвати зараз команду.
От мені теж, ну то я це казав тоді, але Йосипович сказав, що і зараз я дивлюся, от ми восьме місце, але ми можемо реально і восьме зайняти, так же ж?
Склад. А вийти в прем'єр-лігу і вилетіти за...
Ой, восьме, ми можемо...
Какое вот? Ты опять что-то не против...
Я, Йосипович, подожди, ну що ж ви, я ж скажу. Мали зайняти там третє, четверте, можемо зайняти, бо перегнати, догнати вже Гірник спорт нам буде дуже важко. Ну, подивіться, навіть у нього гра в запасі, десять очок розриву зараз і залишилось тільки дев'ять турів. Ну просто буде вже фізично важко, треба було в першому колі грати. Ну, от мова йде про те, що коли ми можемо опинитися на четвертому місці, може дойти так, що і нас спитають. І от я вже знаю думку, якщо нас спитають, ми підемо.
Оце дуже важливий посил.
Це ми знаємо.
Якщо нас питають, ви хочете, бо торік, торік нас не спитали.
А почему не идти?
Давайте не будемо зараз про прем'єр-лігу, давайте
Да, что мы будем?
Ще...
просто грати.
Ні, подождіть, Йосипович задав на початку року так, так,
Давайте посмотрим, посмотрим. А, а почему нет?
Ну, ми всі, ми, ми всі вірили у те, що Зірка зможе вийти до
такий посил, і я й кажу зараз,
Вы поверили, и
прем'єр-ліги.
ви ж бачите, команда грає, з гри не пропускає, ви що, не бачите, що коїться?
команда стала там, посмотрите, игра есть. Нет. Толя, я тебя перебью, потому что игра есть в команде. Если бы не было игры, там что-то, да, мы что-то говорим.
Да, да, да. Звичайно.
Да куда, что? Но есть игра, команда.
А,
Якщо буде гра, от я ж кажу, оці два матчі вони визначать.
Команда вся.
Тоді вже буде, чи важливий матч буде для обох команд, чи тільки для Олександрії, ви зрозуміли мене.
Лавриненко сплотил команду. То, что не делали раньше тренера.
а давайте послухаємо, що сказав, а, що сказав головний тренер футбольного клубу «Буковина» на післяматчевій прес-конференції.
Вы согласны со мной? Угу.
Рахунок на табло відображає перебіг подій на футбольному полі. Можливо, ще навіть за скромним рахунком для нас. Єдине, що можу тільки привітати господарів з хорошою грою і з перемогою. Щодо нас, в принципі, ми знаходимося десь тільки в плані становлення, тому що в пошуках і оптимального складу, і самої гри. Тому що ті дитячі помилки, які ми припускаємося, недопустимі на рівні, на першоліговому рівні.
Ну тож, пригніченими були не лише гравці Буковини, але, як бачимо, після матчу ж тренер.
Согласен с ним.
Ну що йому казати в такому випадку? Що казати?
Сам хороший футболист он был в свое время. Он сам понимает, говорит, такие ошибки детские нельзя делать, и что еще мы простили их.
Ну, результат, результат на табло, правильно сказав Юрій Гій.
Сам тренер сказал, ну, да.
Ну, давайте послухаємо, що сказав Сергій Лавриненко після матчу.
Хочу всех поздравить э, с победой. Очень приятно было играть при такой поддержке. Пришли люди, поддержали нас. У нас в Кировограде всегда был замечательный болельщик и всегда, ну, скажем, истинно разбирался в футболе. По самой игре, ну, в принципе, первый тайм нам удался. Добились результата, три ноль вели по- после первого тайма. Во втором тайме пытались где-то сохранить силы, так как у нас э, сейчас тяжелый переезд. И в пятницу уже игра очередная в Тернополе. Тут задача сейчас восстановить ребят, чтобы они и в первую очередь эмоционально э, подошли к игре в хорошем состоянии, ну и физически тоже немаловажный, немаловажный фактор. То, то есть во втором тайме про- произвели четыре замены, дали основным ребятам где-то передохнуть, может быть, рисунок игры немножко, ну, как-то скомкался. Ну, хотя в целом я результатом доволен, то есть команда очки набирает, поднимается с, с дна турнирной таблицы, ну, надеемся, что так и дальше будет.
Ну, як каже Йосипович, вже піднялась, ну дай Боже, аби цей процес не зупинявся, і ми піднімалися якомога вище.
Мы всегда за. Мы всегда за.
Ну тож, Сергій Дмитрович говорив про а, поєдинок з Тернополем. Про- Справа в тому, що сьогодні вже зіграла ці команди на момент виходу програми в ефір, вже, вже зіграла. Але справа в тому, що а, програму ми пишемо у запису, ми не знаємо просто результату, вибачте. Ну.
Сподіваємося на перемогу.
Сподіваємося на перемогу, звичайно, але про цей матч і прев'ю до матчу Зірка Сталь Дніпродзержинська ми зробимо вже рівно за тиждень. А, ну що ж, з приводу Зірки, в принципі, все. Молодці, перемогли. Дай Боже успіхів далі, дай Боже Сергію Дмитровичу а, тримати ось цей переможний ритм. Якщо десь там щось не вдасться, не буде вдаватися, не розчаровуватися, не опускати руки і йти далі. Хороший курс обрав Сергій Дмитрович, дай Боже, щоб все вийшло.
Да.
Так, дійсно.
Желание есть футболистов работать. Вот это самое главное. Выходит на футбольное поле, и все пашут, называется. Пашут. И всегда будет команда, когда ребята отдаются игре и пашут.